Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Правильно, дітки, до нас прийшла зима. А чому ви вирішили, що це саме зима? Тому що все довкола вкрите білим снігом, на деревах немає листочків. Дітки, подивіться на картинку, хто зображений на ній? Так, це тварини, які живуть в лісі. Це у нас зайчик, білочка, лисичка, вовк, ведмідь, їжачок, кабан та мишка. Знову вітрище побешкетував і всіх звірів заховав. Щоб їх знайти, потрібно бути дуже уважними. Дітки, а що це на снігу? Та це ж сліди, які залишили наші друзі. Давайте ми з вами знайдемо їх, підемо по слідам і дізнаємося, до кого вони нас привели. Погляньте, дітки, хто це? Та це ж зайчик. Подивіться, скільки снігу зайцям випало на втіху. Не помітити їх взимку, стали наче невидимки. Лиш мережки у снігу залишились на бігу. А це чиї сліди, дітки? Давайте ж роздивимося їх. Та це ж білочка. У лісочок ми підемо і горішки там знайдемо. Візьмем в руки раз і два, скажем чарівні слова. Ви, горішки, нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. Далі лісом ми підемо. В лісі тихо, все поснуло, шепчуть сосни люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає, хоче меду, та немає. А хто ж залишив ці сліди? Давайте підемо за ними. Ой, журився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б тих гілочок, він катав би діточок день і ніч на спині.
Лисичка-сестричка лісом ходила, хвостиком водила, лисички збирала, пісеньку співала. Траля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ось така я краля. А це чиї сліди, малята? Жила сіра мишка у полі, житечка мала доволі, зерно по зернині тягала, у нірку глибоку ховала, настелила у нірці перинку, щоб було де спати взимку. Ой, дітки, ще сліди, а хто ж це їх залишив? Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Ми з вами гарно пограли та всіх друзів відшукали. Час прийшов нам повертатися додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!